Вітаю, любі читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І сьогодні, друге квітня, Міжнародний день дитячої книжки. Тож вітаю нас усіх, бібліотекарів, читачів, письменників з цим днем. друге квітня – це не просто день дитячої книжки, ну от просто так. Це ж день народження Андерсена. І ми знаємо, що премія імені Андерсена, яка присуджується щорічно, вона є найпрестижнішою для дитячих письменників. Її називають Нобелівка дитячих письменників. І це справді так. Тож ми зичимо перемоги, тримаємо кулачки за наших українських номінантів, за Сашка Дерманського, чудового письменника, улюбленця усіх дітей України, та Катерину Штанко, неймовірну художницю і теж дуже класну письменницю. Її книжку про дракони вперед дуже люблять наші читачі. Тож тримаємо за них кулачки і зичимо їм перемоги. А сьогодні ми розпочинаємо новий сезон, сезон дві тисячі двадцять п'ять серіалу нових надходжень. І з вами перший випуск. Адже ось ми в березні, в кінці березня отримали наші перші новинки книжкові і будемо з вами ділитися. Тож розпочати я хочу з книжки Зірки Мензатюк, неймовірної української письменниці, яка називається «Планета диваків». В цій планеті, в цій книжці, <laughs> даруйте, йдеться про космічного прибульця, який просто телепортується на нашу планету. Борис Гуменюк зник безвісти. Він захисник України. Тож цей Кальошко краде дітей, ховає їх у своєму мішку. І ось з такого, про дитину з такого мішка і написав, е, хочу вам показати різних авторок, але на дуже схожу тематику. Це «Зимовий пікнік» Зірки Мензатюк і «Чоловік, який рахував птахів» е, Слави Світової. Але спочатку про цю книжку. Зірковий, е, «Зимовий пікнік, пікнік» Ця книжка розкаже найменшим нашим читачам, бачите, тут великі літери і дуже цікаві, красиві картинки про те, які ой, пташки зимують з нами взимку, в наших лісах, в наших парках, що вони люблять їсти, чим їх можна годувати, а чим Ну, бажано ніколи не годувати, щоб вони лишалися здоровими, бо ми можемо і цукерку запропонувати, і, можливо, навіть якась пташка її захоче з'їсти, але чи буде вона від того здорова і щаслива? Чому не можна годувати печивком чи булочками, а треба годувати спеціальним, спеціальними зернятками, тим більше вони коштують недорого і продаються майже в кожному магазині. Тож, що їдять пташки, що їдять білочки, як влаштовувати годівнички, в дуже легкій, дуже красивій формі розповідає оця от книжечка Зірки Мензатюк «Зимовий пікнік». Слава Світова надихнулася історією, яку їй колись розповіли, що чоловік е, отримав роботу на острові, і ця робота полягала в тому, щоб рахувати птахів, які там живуть. І от про цього чоловіка, якому, ну, за що б він не брався, чомусь ніщо йому в житті не вдавалося. Він намагався і булочки пекти, намагався і е, в хорі співати, але от і те не те, і те не так, і до того в нього начебто немає чи здатності, чи таланту, чи наполегливості, і до того, і сумно йому було. І раптом він побачив оцю вакансію, що можна жити в будиночку, туди привозять їжу, раз на тиждень приходить катер, а натомість треба здавати папірець, на якому пораховані птахи за тиждень. І як він жив на тому острові, як він навчився любити цих птахів, догляд, е, спостерігати за ними і рахувати їх, розповідає нам ця чудова книжка, яку написала Слава Світова, а намалювала Галя Вергелес. Тож, е, вона теж дуже легко читається, тут великий шрифт і е, невеликий за обсягом е, текст, який дозволяє усім діткам гарно е, долучитися і дізнатися більше про різноманітних пташок. А в кінці дається інформація про Ганну Кузьо, яка орнітологиня і досліджує птахів. І що таке орнітологія, може дізнатися дитина, і як ми самі можемо стати, ну, майже орнітологами або бьордвотчерами. Тут дається інформація, тобто як споглядати правильно птахів. Ми можемо їх споглядати в наших парках, просто за вікном спостерігати якихось пташок, які будують собі гніздечко, головне їм не заважати, звісно. От. І можемо через спеціальні додатки, які собі можна завантажити прямо на телефон, дізнаватися, що це за пташка, який її голос, що вона любить, чого вона боїться, щоб раптом її не налякати. Тож книжка цікава і корисна буде усім діткам, які цікавляться живою природою.
Спробую її підоперти, щоб вона не впала, але бачите, все одно що-небудь та й падає. І впала прекрасна книжечка Ольги Сілакової, яку намалювала Лана Гусак, «П'ять вершин». Ця книжка, знов-таки, вона присвячена нашим юним читачам, призначена нашим юним читачам, тому що вона написана дуже зрозуміло, знов-таки невеличкі е, тексти і пояснення. Це про пригоди лисеняти в заповіднику Кам'яні могили, які є на Донеччині, Запоріжчині, які зараз е, окуповані. Маленьке лисенятко заблукало в тому заповіднику і знайомиться з різними птахами, з різними тваринами. І от про подорож цього лисеняти між п'ятьма вершинами того заповідника, які лишилися з давніх-давніх часів ще з льодовикового періоду, ці гори там виникли. І як він там виживає, знаходить своїх друзів, і хто там живе, і хто е, занесений до Червоної книги України. Про це книжка. І ми дуже сподіваємося, що цей заповідник повернеться назад до України, і ми зможемо відновити його природне розмаїття. А в кінці на героїв, на читачів чекає, чекає гра «Лабіринт», яка допоможе лисеняткові потрапити додому і пройти повз усі знамениті п'ять вершин: гора, гору Жабу, гору Гостру, Панорамну, гору Витязь і Південну. От. Тож, читайте з дітками, щоб вони знали про багатство нашої природи, про дива, які там є, і про те, як наші воїни намагаються рятувати наших тварин. Адже ми любимо не лише один одного, не лише людей, ми любимо всю нашу українську землю і всіх тварин, які живуть на ній. Веселі книжки про собак. Оксана Лущевська та Дмитрій Бандеренка написали книжку «Собаки-каяки». Це майже комікс, який нам дозволяє підготуватися до каякінгу за допомогою абсолютно чудових песиків, які говорять про те, що без жилета не можна йти на каякінг, не можна на воду. І треба обов'язково бути слухняними і слухатися, що говорить ваш керівник. Що обов'язково треба вчитися балансу, бо без балансу на каякінг ніяк, а найкращий баланс у собак. І тут дуже багато всього, що нас підготовує для того, щоб справді займатися каякінгом, начебто ці веселі песики нам допомагають навчитися. Тож Беріть цю книжечку, читайте з вашими малюками, тут багато чого порозглядати майже як вімельбух. От і що обговорити, якщо ви любите активні види спорту, це якраз для підготовки буде дуже непоганим помічником. Юлія Вротіна з ілюстраціями Марії Іванової «Коровай, який роздавав вай-фай». Хлопчикові на день народження бабуся подарувала коровай. А він сказав, хм, якби це був вай-фай, і відставив його вбік. Коровай засмутився, бо він так хотів сподобатися, він був такий рум'яний, такий гарненький, що за рік він взяв і апгрейднувся. Під час свого апгрейду він знайомився з дуже багатьма людьми, з песиками. От і тут ми навіть бачимо песика, тільки в книжці він одноокий, от, а тут у нього намальовано два очка. От вуличний песик, який йому допомагав. Він пережив страхітливі пригоди для того, щоб навчитися вайфаю. І зрештою, он, бачите, з нашим песиком, як вони проживають свої пригоди. І зрештою таки став справжнім вайфай-короваєм. От, а як відбулася ця метаморфоза, хто йому в цьому допоміг, читайте в веселій пригодницькій книжці. І ще одна книжечка, про яку я хочу сказати сьогодні, це «Подорож до супергероїв», яку написав Іван Молдован, захисник України. Хлопчик і тато дуже любили історії про українських героїв з давніх часів і до сучасності. Але так як нові загарбники знову прийшли на українську землю, тато пішов захищати нас із вами і свого синочка Тарасика. Тож хлопчику довелося самому читати далі і дізнаватися більше в те, що він так любив. І от одного разу, поки мама була чи на роботі, чи десь вона була, він заліз у скриню і раптом перенісся в часі і почав стрибати по різних часах та епохах. Перший раз він потрапив до давніх слов'ян. Потім він потрапив до Ярослава Мудрого і познайомився з усією його родиною, грався з його дітьми і навчався разом із ними. Потім раз! І він стрибнув в часи коронування короля Данила. Він знайомиться тут із Богданом Хмельницьким, із а, мандрівниками Україною, наприклад, з Йоганном Колем, знаменитим німецьким етнографом, який досліджував українські землі і побував у Харкові навіть на Різдвяному ярмарку тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Він був на виступі е, хору, знаменитого хору, і почув Щедрик Леонтовича в авторському виконанні. Познайомився з українськими е, повстанцями з УПА. І в кінці, коли він прокинувся, зрозумів, що невже це був сон? Адже він стільки всього пережив, він з стількома людьми познайомився. Книжка написана дуже легко і дуже цікаво. Мама сказала, от, у тата скоро день народження. І вони вирішили зробити татові сюрприз. Вони сіли на потяг і поїхали до тата. А тато їх служить у П П О і захищає наше небо. Так, від всяких поганих е, ракет і шахедів. Тож, прямо з потягу він побачив здалеку свого тата, і вони зустрілися. Про наші чудові українські потяги тут теж трошечки є. Тож, читайте ці світлі історії, а далі буде, бо книжок ми отримали багато. Усі в одному випуску не вмістяться просто, бо це буде дуже довгий випуск, і ви втомитеся слухати. Але ж краще не слухати, а читати. Тому приходьте, будь ласочка, ми вас чекаємо. Бібліотека номер дев'ять для дітей, я Валентина Zakhabura і безліч книжок. Тож, приходьте!